Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Кривий Ріг був викуплений автомобіль Volkswagen Golf. Продавець Арамаїс згодився дати нам відеоотзив. Арамаїс, підкажіть, будь ласка, ви задоволені ціною продажу автомобіля?
Так.
Як довго ви продаєте автомобіль?
Буквально на наступний день після виставлення підійшли клієнти, і тижня не пройшло, вже продаю.
Зрозумів. Як швидко ви отримали кошти після продажу авто?
Швидко, протягом дня.
У нас на сайті є варіанти обміну авто. Чому ви погодились тільки на продаж?
У мене є інший автомобіль, обмін не розглядався.
І останнє запитання, що ви порекомендували нашому сайту для поліпшення?
Ну, особливих побажань немає. Можливо, треба розкручуватись. Про вас дізнався досить випадково.
Дякую вам за отзыв, вам гарних поїздок, до побачення.
До побачення.